Послухайте слова оцього, корови башанські, які на горі Самарійській, що тиснете бідних, торощите вбогих, що своїм хазяєм ви говорите, принеси, і ми будемо пити. Присягав Господь Бог своєю святістю, що ось дні настають на вас, і будуть тягти вас гаками, а ваших нащадків гачками для ловлення риби. І ви повиходите виломами, кожна окремо собі, і кинетеся до Хермону, говорить Господь. Прийдіть до Бетелу і грішіть, до Гилгалу примножте грішити. І свої жертви приносьте щоранку, на 3 дні ваші десятини. І з димом пустіть жертву вдячну квасну, і сповістіть добровільні дарунки, розголосіть, бо ви любите так, синове Ізраїлеві, говорить Господь Бог. І тому я вам дав чистоту зубів по всіх ваших містах, і брак хліба по всіх ваших місцях, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. І я стримав вам дощ за 3 місяці перед жнивами, і дощ посилав на одне місто, а на друге місто не посилав, одна ділянка була побита дощем, а ділянка, на яку не пустив я дощу, висихала. І 2-3 міста рушили до міста одного напитись води, але не насичувались, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я бив вас посухою та зеленячкою, сарана жерла безліч ваших садків і виноградників ваших, і ваших фіговниць та ваших олив, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я на вас посилав моровицю, немов на Єгипет, мечем побивав ваших хлопців, полонячи разом і коней у вас, підіймав до ніздер сморід ваших таборів, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я винищив вас, як Содом та Гоморру Бог винищив, і ви стали, немов головешка, з пожару врятована, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю, а що я зроблю тобі це, приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Бо це той, що формовує гори, і що створює вітра, що людині показує задум її, що робить зірницю темнотою, і ступає по згір'яха землі, Господь Бог Саваот йому імення.